Свята Анастасія була родом із Риму. Вона виросла під опікою однієї побожної невісти на ім'я Софія. Прекрасна тілом Анастасія не шукала розкошів і щастя цього світу. Вона посвятила своє дівицтво Богу і на 20-му році життя удостоїлась вічної нагороди, прийняла мученицьку смерть. Безбожний мучитель Проб, довідавшись, що вона є християнкою, повелів привести її до себе. Кати вдерлись додому Софії, закували Анастасію в тяжкі кайдани і поставили її на судилище, де вона голосно прославляла Христа Спасителя, навіть не слухаючи облесних обіцянок поганського судді. Свою молитву вона не припиняла навіть тоді, коли взяли її на муки, від згадки про які кров стигне в жилах. Анастасію прив'язали до чотирьох стовпів головою вниз і зверху її безпощадно били, а під нею розклали вогонь. Потім святу діву прив'язали до колеса і потрощили їй всі кості. Бритвою відрізали її груди, вирвали нігті з рук і ніг, обтяли язик, вибили зуби і припікали свічками. Одного з воїнів було засуджено на смерть лише за те, що він подав їй два рази воду, бо ж не приховував, що є християнином. Ім'я того святого мучителя і святого мученика Кирило. Він радо нахилив свою голову під меч, і на цьому справдились слова Христа Спасителя: «Хто напоїть як учня одного з моїх малих, то тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди». Святий Кирило отримав свою нагороду за добре діло, мученицький вінець і вічну славу небесну. А коли всі ті муки не в змозі були вирвати з грудей святої жодного зойку, тоді мучитель наказав її вивести за місто і там мечем стяти її голову. Свята Анастасія постраждала близько 250 року. Її мощі чесно поховала Софія. З Богом!